Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео покажу вам, що у мене виросло із насіннячка, яке я придбала в агромаркеті. Я в агромаркеті купую насіння вже на протязі років 4, можливо 5. Мені дуже подобається насіння, їхня якість насіння. В минулому році я почала купувати в них ще не тільки насіння, але й саджанці. Деякі саджанці, звісно, мене не порадували, а деякі такі ще нічого. <laughs> Але, звісно, саджанці я більше в них купувати, напевне, не буду. Купую вже на інших сайтах. А сімена мені дуже в них подобаються. Сімена в них гарної якості, мені подобається. Напевне, я і в наступному році буду купувати в них. Поки що ще не знаю, але більш всього, що буду купувати в них. Мені подобається. Тільки сімена. <laughs> Все інше, ну так. Сімена в них гарні. Так що покажу вам, що я сіяла і що в мене виросло.
Буду сіяти горох. Я сію горох завжди в два заходи. Перший рано сію, а потім десь через тижнів два другий раз сію. Розділю ці пачечки пополам. В кожній пачечці ось така жменька зерняток. Це багатенько, його вистачить набагато. Я в кожну ямку кидаю по 3-5 штучок. У мене з позаминулого року ще лишився горох ось такий самий. Тут дитячий цукровий, а ось тут дитяча сладость. І горох тут більші зернятка. Теж його посію. Горох уже почали їсти. Оце, що тут посіяний, він перший почав рости. Маленький, невеличкий. Оце, що другий сіяла, почав зараз наливатися. А великі стрючки. А отой третій, що там он сіяла, такі. А це горох садила той, що пізніше. Він тільки починає цвісти. Білосніжку, потім бондюель і суперсолодка. Перша кукурузка, та що суперсолодка, достигла. Ось зварила її. Я думала, вона буде довгенька, вона коротенька і невеличка. Я варю ось таку, оцю першу, отаку. Вона тоді така водяниста і солодка. Оце вже переросша. Вона, коли її їси, вона така, мов би, аж крохмальна. Ми такої не любимо. Любимо, коли вона така світло-світло-жовта, соковита, хрумка і дуже смачна. Потім пізніше, бачу, буде бондюель. Починає сохнути на ній оті волостячка.
Краса. Ох, яка гарна. А потім буде вже білосніжка. Соковита. Непогано, як і вся кукуруза. Різниці я в ній не бачу ніякої, тільки на розмір і на колір. А на смак вона така сама, як і всі інші. І ось квіточки ті, що із сімен. Не пам'ятаю вже, як вони називаються. Ось які гарні. Жовтенькі, жовтенькі, красиві. І ось такі бузкові прожилочки. Чомусь на камеру не передає бузковий цей відтіночок. Такі біленькі, гарненькі. Ось тут більш, тут розова, там бузковий відтінок, а тут розова. Ой, бджілка <laughs> прилетіла. І ось гарні які. Красиві. І ось, <laughs> скрізь бджілки. І тут вона така біло-розовенька, якісь прожилочки такі розовенькі. Гарненькі. Гарні. Подумати, що це з насінинки виросло. Ось тут їх ще буде багато. Можливо, я пізніше перезніму відео. Їх буде ще дуже багато. Міцна така. І листя. Це видно, воно різних сортів. Тут ось таке листя шкрябучке. А тут трішечки не таке. Ну, інший же сорт, напевне, тому і листя інше. Ось, вони тільки починають. Квітів буде дуже багато. Тут буде по квіточки скрізь, а тут взагалі на дубчику самі суцільні квіточки будуть. І згадала, що треба ще ж посіяти редьку. Я ніколи її не садила, але в минулому році купувала її взимку, і мені дуже сподобався її смак. Нагадує звичайну редиску. І після того, як ми поїли горох, вирвали його повністю, перепололи грядочку. Ось помощничок мені допомагав. <laughs> А тепер буде допомагати мамі сіяти. Зараз сапочечкою прошкребемо і посіємо, як звичайно сіють морковку чи цибульку. Ось такі два сорта. Дайкон і Red Meat. Зараз будемо сіяти і подивимося, що виросте. Тут ззаді на упаковочці написано, що їх сіють у відкритий ґрунт з 4 по 8 місяць. А в нас зараз 7 місяць.
Так, у первій пачечці це в нас Red Meat. Чи як там воно зовсім трішечки пачечки. А дайкон більше, ну тут і зернятка більші. Редька виросла, яка пишна, гарна, дуже красива. Так що зараз виберу, тому що сьогодні зранку був мороз, мінус 4 градуси. То коли я виглянула у вікно з будинку, то вона вся стояла чорна. Я думала, що їй вже гаплик, чуть не плакала. Ось видно, що бур'ян приморозило, а редька відійшла. Ось так, навіть гарненька, а вранці вона стояла прям, прям чорна. Так, вибрала редьку. Це ось така невеличка виросла, там, де її так вона вся в кучі була, так кодлом. Це така тоненька. А ось така велика, гарна. Ось такі, звісно, є екземпляри. І великі, прям дуже великі. А в середньому це такі ось, ну, непогані, гарненькі. Всередині вона біленька. І ось така. Також, де поодинока була, то гарна, велика, а де кучкою, то така дрібненька виросла. І всередині ось розрізала, лопнула одна. Гарна така, як бурячок. І запашненька, як звичайна редиска пахне. Так що зараз повідбираю, де гарненькі такі, і спробую її зберегти. Та, що є там, що поїло її щось. Вон, видно, поточило. Отаку виберу, зразу поїмо, а іншу попробую зберегти. Ой, так само і зберігають, як і морковку, в пісочку. Так що у відеречко вкину, засиплю пісочком і подивимося. Відкриємо навесні, що там буде. Так, посію бурячок перший цей, потім цей і цей. Подивимося, який буде кращий. Зараз виберемо бурячок уже час і подивимося, який він тут виріс. Так, вибрала бурячок і ось який він. Він увесь одного сорту. Не бачу я тут ні жовтих, ні червоних.
Що жовтий не є.
<laughs> Да. Воно. Ось один є. Ось. І все. А то він весь одного сорту. Такий звичайний. Центавр, ну, є і, звісно, і маленький. А ось у мене весною висаджувала всі сімена і знайшла старі-старі. Не пам'ятаю вже, коли купувала, можливо, і в перших рядах. Знайшла була трішечки-трішечки сімен, і оце посіяла, і виросли такі буряки. Подивіться, які були гарні, дебелі.
Ось який великий, гарний. Оце їх на стільки штучок було. Посадила, і оце такі завбільшки виросли. Порозкидали по різних пакуночках один і той самий сорт. Обідненько. Ну, зато морква в цьому році така, що це просто <laughs> буду кидати в засіку там, де буряк. Он, подивіться, яка завбільшки. Он, морква. Я виходить, коли її сажу, сію. Вона посходить, я потім її прориваю десь на спічечний коробочок. Отак. А потім, коли вона вже підроста, ми їмо і ще між кожною вириваю. То вон вже між кожною повиривала. Вон, дивіться, яка вона велика. Он. Ну, це вся така здоровенна морква. Дуже велика. Ой. І вон яка здорова, гігантська. В цьому році, звісно, морква дуже велика. Он які морквини. Це сорт Альонка. Мені вона подобається. Я в минулому році її була придбала. Вон, подивіться, яка здорова. В минулому році була придбала. Мені сподобалась, вона така коротенька і товстенька. Ну, в цьому році аж занадто. Ось, бачите, не висмикнула, як проходила ще між кожною. І вони вон як одна до одної попритулялись. Сіменники не викидали. Колись я була купувала, так в мене вся морква була в сіменах. А в цьому році нема, лише одна, одна. І ще була одна, я її вже вирвала. А так вся морковка гарненька. Морквою я задоволена, а бурячком засмутилась. І ось яка вродила морковка. Сорт Альонка. В цьому році, звісно, <laughs> гігантська. Величезна дуже. Ось ті, що самі більші, так взагалі такі буду вкидати <clears throat> відсік, де буряк. Ось такі величезні, дуже багато. Така прям дебела. Ну, дуже велика, аж перебор. Ну, тому що в цьому році осінні дуже йшли дощі, і вона дуже сильно налилася ось взагалі, як буряк. В минулому році вона була десь така, така. І це скільки моркви. Бомба. Зібрала гарбузи, це я вже відвезла один возик, і це один лишився. Виходить, що оце ось такі арабські, отакі вони великі, отакого розміру, або ось такі невеличкі.
Довгості великі, а отакі невеличкі — це медовий смак. Оце вони такі невеличкі, я їх відвезла вже. І оце такі гарбузи.
І ось такий результат в кінці у мене вийшов. Якщо ви не знаєте, де купувати сімена, чи, можливо, ви де вже купували, вам не подобалося, то я можу порадити вам купувати в них. Саджанці не буду вам радити, купуйте десь, можливо, в іншому місці, а ось насіннячко в них дуже гарної якості, мені подобається. Можливо, це відео було вам корисним і ви щось дізналися в ньому нове. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.
Та всім поїду додому, то опять цей.